Якщо на початку нашої діяльності було двоє-троє людей за день, то зараз ми маємо 40-50 відвідувань за день.
Від моменту відкриття кількість відвідувачів збільшується з кожним днем, повідомляє працівник організації «Чистий Луцьк» Павло Березюк.
Ми проводимо в тиждень 3, 4, 5 екскурсій. Ми навчаємо їх відсортувати найпоширеніші види відходів. Також ми зробили сайт, де розповідаємо, як це зробити правильно, куди здати, як поводитися з відходами.
Ми запитали лучан, чи сортують вони сміття та що може їм перешкоджати у цьому.
Чи сортуєте ви сміття?
Так. Пластик і папір. Сортувати треба. Дуже треба.
Ні, на жаль.
Що вас зупиняє від того, щоб сортувати сміття?
Ну, мабуть, те, що немає спеціальних сміттєвих баків для того, щоб сортувати, і немає людей, які цим, можна сказати, почали б займатися. Ну, особисто я, якби мала там в майбутньому свою сім'ю, можливо, почала б, але наразі я залежу більше від батьків, і, ну, не було такого з дитинства, що заведено сортувати сміття, якось утримуємося від цього.
Чи достатньо інформації про сортування?
Ну, нам розказують і в коледжі нам розказують, і в школі розказують, але мені здається, потрібно трішки більше приділяти цьому уваги. Тому що дуже мало таких станцій і сміттєвих баків, як я знову ж повторюся, дуже мало.
Як проблему переробки відходів коментує Павло Березюк.
Бо люди не сортують сміття. Ті відходи, які кидаються в загальні смітники, забирає одна машина і везе на полігон твердих побутових відходів у селі Брище. Ті люди, які приходять безпосередньо на центр управління відходами «Чистий Луцьк», чисте довкілля, чиста громада. Саме тут можна дійсно відсортувати свої відходи. У нас є відсік метал, де люди скидають метал, є відсік папір, є відсік петпляшка, побутова техніка, будівельні відходи, органічні відходи. Людина приїжджає, є столики, якщо може для зручності, вона сама все самостійно мусить відсортувати. 50-60% це все-таки є органічні відходи, органіка. Це ми не доїдаємо хліб, шкурки, яйця. Зараз пішов сезон помідори, гнилі кавуни. Це 50-60% нашого наповнення. Краще його компостувати, викидати в компостери, чим викидати на загальний смітник, що саме воно є і неприємний запах виділяє, і, так би мовити, цей фільтрат, що тече з контейнерів. 60% це органіка. Решта там буквально 10% пластика, буквально 5% скла і десь відсотків до 5 паперу. Тобто, якщо почати сортувати, це геть просто і можна розділити. Якщо відкинути органіку, це вже ми половину відкидаємо, і решту все розділити по пакетикам і віднести в будь-який центр управління відходами.
Зі слів Павла, дізнаємося, що загалом у Луцьку працює три центри сортування побутових відходів, що знаходяться на вулиці Транспортна, 7, на проспекті Соборності, 19Б та у селі Брище.
Андрущук Євгенія, Кирильчук Дарія, Філіпчук Дарина, Ярошик Анна. Для Суспільне ВНУ.